За зірвані квіти куля в голову. Поблизу Ужгорода в селі Коритняни трапився сумний інцидент зі стріляниною. тринадцятирічного хлопчика пенсіонер обстріляв з мисливської рушниці за кілька зірваних троянд. Як переконують рідні постраждалого, дитина попросила дозволу нарвати квітів. Та коли хлопчина пішов зрізати троянди, господар повів себе непередбачувано. Почав стріляни, стріляти у дитину. У результаті три кульові поранення. Зараз дитина в стабільно важкому стані. Деталі розповість Роман Сов'як.
тринадцятирічний Микола потрапив в лікарню з трьома кульовими пораненнями, а все через кілька зрізаних троянд. Мама потерпілого розповідає, що син з другом в сусідньому селі отримали дозвіл від господині на те, щоб зірвати квіти. Проте господар взяв мисливську рушницю і почав стріляти по дітях.
Він пішов у Коритняни, просив цвіти на день рождення.
Угу.
І там йому та тьотька цвіти, коротше, пішла різати.
Угу.
Її мужик вийшов. Я не знав, в якому состоянні був. І що там, як там було, я не знаю. І, коротше, він взяв, зайшов до хати і взяв пістолет, ну, пушку. І почав до нього стріляти.
Таку ж історію розповідає і сам Микола. Хлопець твердить, що не крав троянди, а попросив.
Я побачив цього дядьку. Я попросив від нього одну розу. Він сказав: ну давай, іди сюди, я тобі одріжу. І він пішов, мені одрізав. Потім вийшла його жона, сказала: остав, я наріжу малому лучі. А цей дядько був п'яний. Беру розу, уходжу, і він за ружем до мене. Ударив мене. Коли я почав тікати, він сказав: стоять. Я далі побіг, я вже виходжу з ворот, і він мене встрілив.
Після стрілянини хлопця повезли в обласну лікарню. За словами матері, пораненого хлопчика знайшли на вулиці. В обласному центрі нейрохірургії дитині вже зробили дві операції. Його стан лікарі характеризують як стабільно важкий.
Дитина потрапила в суботу, тридцять першого нуль сьомого дві тисячі шістнадцятого року. В ургентному порядку було госпіталізовано в реанімаційне відділення. Зараз стан дитини важкий, але стабільний. Вогнепальне багато вогнищеве ураження голови, шиї і грудної клітки.
Почути версію стрілка чи його родичів не вдалося. В будинку, де він живе, ніхто не відчинив. Говорити з журналістами не хотіли і сусіди чоловіка, що стріляв у дітей.
Напевно, нікого.
Поруч із житлом нам вдалося знайти залишки мисливського дробу та понівечену огорожу. Єдине, що в Коритнянах нагадує про стрілянину, це огорожа, схожа на решето. Вона на себе прийняла основний удар. Тут і досі можна побачити не лише сліди від куль, але й самі кулі.
У поліції твердять, що хлопець крав троянди, проте це не виправдовує людину, що стріляла. Проти власника саду відкрито кримінальне провадження за статтею сто п'ятнадцятою Кримінального кодексу України «Замах на вбивство». Йому загрожує до п'ятнадцяти років ув'язнення.
В Ужгородському районі суботнього вечора тринадцятилітній хлопчина, як ви знаєте, крав троянди. За це власник саду вистрілив у нього з мисливської гладкоствольної рушниці. Сам підозрюваний перебуває затриманий в рамках статті двісті восьмої ка пе ка, це на сімдесят дві години, і перебуває в ізоляторі тимчасового тримання.
Нині закінчується сімдесят дві години, на які затримали стрілка, тож суд має обрати міру запобіжного заходу або ж чоловіка відпустять додому.